Вітаю вас, малята! Запрошую на заняття ознайомлення із соціумом.
День сьогодні особливий, раз буває в році. Вишиванку одягають і сини, і доці. Ви маленькі українці, треба пам'ятати та історію країни в серці зберігати. Вишиванку шанували і дорослі, й діти, Україну прославляли по усьому світі. Кожен українець знає, що таке вишиванка. Адже це не просто одяг, це оберіг, частина душі нашого народу. Це краса з полотна і ниток, яку створили давним-давно українці. Поділяється вишиванка на жіночі і чоловічі сорочки, а також для хлопчиків та дівчаток. Це святковий одяг, який одягався на свята. В давнину вірили, що вишиванка оберігає людину, дарує їй добру долю та здоров'я. Вишивали вишиваночки жінки-майстрині. Матусі вишивали собі, своїм дітям, своїм рідним. Вишиванки вишивали кольоровими нитками. Червоний символізує любов, чорний – журбу. Білий – надію, жовтий – багатство, сонце, зелений – людську вірність та спокій, синій – символ неба і здоров'я. Розглянемо, які візерунки бувають на вишиванках. Вишивають квіточки, листочки, ягідки, калину, різні орнаменти, птахів, колоски. Коли одягаємо вишиванку, то де б ми не були, всі відразу зрозуміють, що ми з України, ми українці. Вишиванку ми носимо з гордістю, з повагою до неї ставимось. Сьогодні день вишиванки. Одягніть, дітки, свої вишиваночки і завжди пам'ятайте, що вишиванка – то оберіг, що завжди оберігає тебе.
На свята уся сім'я, мама, тато й навіть я, вишиваночки одягаєм, в центрі міста ми гуляєм. Хай всі знають, що родина любить неньку Україну. Зі святом вас, з Днем вишиванки! До нових зустрічей!